Друзі, всім доброго дня! До вашої уваги дуже крутий автомобіль. Це Skoda Kodiaq SPORTLINE дві тисячі двадцятого року з пробігом сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. два літра дизель, сто сорок кіловат, тобто сто дев'яносто кінських сил. Е, Повний привід та дуже гарна комплектація. Full лед оптика з омивачами фар, протитуманні фари, парктроніки в автомобіля вкруг, тобто триста шістдесят. Ось такі от дуже круті дисочки з літньою гумою з відмінним залишком профілю. Е, Камери триста шістдесят, камера асистентів, е, безключовий доступ, датчики сліпих зон, автомобіль в рідній фарбі, повністю готовий до експлуатації. Ось такі от дуже круті сидіння ковші в поєднанні шкіри та алькантари. Також є пам'ять сидінь на три позиції, електрорегулювання та регулювання для поясниці. Ембієнт підсвітки в дверних картах, дзеркала складаються, регулюються та підігріваються. Ось такі от класні стильні карбонові вставочки на дверках та на торпедо автомобілю. Оббивка дверної карти має поєднання трьох, е, матеріалів. Це алькантара, шкіра та дуже практичний ось такий от флісовий матеріал в карманчиках автомобілю. Комбінований щиток приборів, на одометрі бачимо сто вісімдесят п'ять тисяч рідного перевіреного пробігу, шкіряне мультикермо підрізане знизу, адаптивний круїз-контроль, е, пелюстки переключення передач, давайте виключимо асистенти, тримання полоси, адаптивний круїз сказав, обмежувач швидкості, е, Side Assist, виїзд з місця паркування та Front Assist. Мультимедійна система Bolero, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, е, старт-стоп, Park Assist, е, камери триста шістдесят, мод вибір режимів руху вашого автомобілю, автохолд, електроручник, E S P Off. Запуск автомобіля відбувається з кнопки, автоматична коробка передач ді к'ю п'ятсот, повний привід. Автомобіль в дуже класному збереженому стані, готовий до експлуатації та чекає на нового власника. Величезний комфортабельний задній диван, підлокотничок, підстаканечки, чорний потолок також в ідеальному стані. Є роз'єм на двісті тридцять вольт, на дванадцять вольт та додатковий порт ю ес бі. Автомобіль оснащений електроприводом дверки багажничка. Класний об'ємний багажник для будь-яких ваших потреб. Також є ось така от шторка, подвійне дно, весь необхідний набір інструментів для будь-якої ситуації на дорозі, повноцінна запасочка, фаркоп та багато-багато інших класних опцій. Отож, друзі, автомобіль в наявності, кого цікавить, телефонуйте за номером телефону, вказаним в описі до даного відео. Всім дякую за увагу.